Газовий фільтр Czaja використовується в системі газового обладнання для очищення газу в паровій фазі. Встановлюється після редуктора і до рампи газових форсунок. Очищає як пропан-бутан, так і метан. Основне завдання полягає у вторинному очищенні газу для запобігання забруднення рампи форсунок. Сфера застосування пристрою – системи ГБО 4 і 5 покоління. Виробник – польська компанія Czaja. Оснащується фільтрувальним елементом з промокального паперу. Площа фільтруючої поверхні 0,31 метрів квадратних. Виробник рекомендує зробити заміну фільтру через кожні 8-10 тисяч кілометрів пробігу на газі для найбільш ефективної роботи. Матеріал корпусу – метал. Вхід і вихід газу передбачені під газовий рукав з внутрішнім діаметром 12 мм. Обов'язково затискайте шланг за допомогою хомутів, щоб не сталося витоку газу із системи. Має один вхід і один вихід, тому використовувати його слід в системі, де є один вихід з редуктора і один вхід на рампу газових форсунок.